Мир вам! Вітаю вас всіх зі святом. Свято СТРІТЕННЯ Господнє. Колись бабця моєї дружини казала, що СТРІТЕННЯ — це свято, коли зима зустрічається з весною. Так? Ну, так як я була дитина невіруюча, і людина, і чоловік, а до Господа прийшов недавно, років так 5 назад. Так? Тепер я зрозумів, що таке СТРІТЕННЯ. СТРІТЕННЯ — це зустріч Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, коли Діва Марія і Йосиф принесли Ісуса на посвяту Господові до храму. І коли духом, прийшовши туди, святий Симеон взяв на руки дитя і сказав: «Ось бачать мої очі Твоє спасіння, Господи, і сьогодні можеш забрати слугу Твого». Ось це є СТРІТЕННЯ. Не зустріч зими з весною, не зустріч літа з осінню, не зустріч чогось там, а зустріч Ісуса Христа, принесення Його в цей день на посвяту Господові. І Він прийшов в цей світ, щоб ми з вами мали життя вічне. Хочу вам сказати одне. Щоб зрозуміти Господа, треба, щоб Він до вас промовляв. А щоб Він до вас промовляв, вам потрібно читати Святе Письмо. Не читаючи Святого Письма і не роздумуючи над ним, ми втрачаємо зв'язок з Богом. Коли ми молимось, ми говоримо до Господа. Коли ми читаємо Слово Боже, Господь говорить до нас. Тому зустрічайте Ісуса сьогодні і кожного дня, і знайте, що Він прийшов в цей світ, щоб саме ти мав життя вічне. Ісус любить тебе. Амінь.